Вітаю Україну, а європейські ігри перших українських чемпіонів та призерів. Буду говорити про них, бачити і слухати їх, переживати моменти тріумфу і радості разом. Приєднуйтесь до нас уже зараз. Респанівське водосховище, колись тут була піщана шахта, а зараз тут знаходиться одне із найулюбленіших місць жителів Кракова. Тут можна прийти і провести час біля води. Саме тут відбуваються змагання із веслування на байдарках та каное. Майстерність та успіхи Людмили Лузан безкомпромісні. Вона доводиться і в особистих виступах і разом із партнерами по команді. Людмила та Валерія Теретта перемогли на дистанції 500 метрів. Каноїстки здобули першу золоту медаль третіх європейських ігор та стали першими українськими чемпіонками змагань. Цей дует із досвідченою лузан великий шанс і переможний крок для Валерії Терети. Тому сльози щастя були справедливою реакцією на такий успіх у кар'єрі львівської студентки. Я до сих пір не можу повірити. Мені здається, мені це і приснитися не могло. Я, звісно, була націлена на великі результати, але щоб такого рівня змагання, щоб я на них виступала і показувала такі результати. Я навіть собі мріяти такого не могла дозволити. Для мене це було щось неможливе, і мені складно в це повірити. Мало хто вірив в нашу двійку, і ми хотіли зробити все можливе і доказати, і в нас це вдалось, і в мене просто на цьому фініші мурахи рахи поціпотілу гордість за Леру, що їй вдалось? Нам разом це вдалося. Ми це зробили. І в мене буря емоцій і радості. Друге золото української збірної на євроіграх теж здобуток веслувальників після жіночого дуету. Свій фінал виграла чоловіча байдарка двійка у складі Ігоря Трунова та Олега Кухарика. Світовий чемпіон щиро розказав, кому присвятив цю перемогу. Відпрацювали на всі 100%. Дуже була бажана, бажана гонка, дуже прекрасна перемога. Тому я дуже щасливий і радий. Що я виграв зі своїм напарником Ігорем Труновим саме тут. У мене наразі батько на фронті, і в е, мене є друг, якому е, відтяпало ногу осколками. От, я хочу присвятити цю перемогу саме їм е, та іншим воїнам, які, які борються, та для того, щоб ми могли виступати та показувати результат. Початок змагань два золота, дівчата і хлопці. Це дуже гарний початок. Я впевнений, що Україна вся вболіває, що всі дивляться, всі вболівають, і завдяки нашим збройним силам ми можемо зараз тут виступати, представляти Україну, піднімати наш прапор. Хочу привітати всю Україну, наших спортсменів, наших тренерів. Хочу привітати всіх тих, хто доклав зусилля на підготовки нашої команди. На європейських іграх виступають атлети переважно олімпійських видів спорту. Але оминути увагою видовишні та успішні для українців неолімпійські види, ми просто не могли. Б. Я приїхала у Бельскобяла за 100 кілометрів від Кракова, аби показати вам нашу гордість. Всесвітньо відома каратистка, зірка Євроігр Анжеліка Терлюга, королева Татамі без проблем вийшла до півфіналу, здолавши у групі представниць Туреччини та Німеччини, а також провівши рівний бій із італійкою. гарантувавши. Собі медаль європейських ігор Терлюга красиво здолала Дженіфер Ворлінг із Люксембургу та вийшла до фіналу. Там на українку очікувала принципова суперниця Іва Дгоранова, якій Анжеліка поступилась у головному двобої Олімпійських ігор та у боротьбі за золото попередніх європейських ігор. І реванш відбувся. Що я досі ще тут, на карате, і на татамі, і змагаюсь, тому що кожного року я думала, ну все, ну все. Але вони якось останні роки дуже гарно йде і не хочеться зупинятись. І круто відчувати, от коли ти виграєш, і я б сказала, це класний реванш. Це не просто фінал, це не просто медаль. це... Такі медалі зі смислом, з сенсом, якимсь таким цікавим. Я дуже сильно не хотіла програвати. От не хотіла відчувати знову цей стан, коли я маю йти на друге місце. Молодший український каратист на Євроіграх, 21-річний Нікіта Філіпов, створив сенсацію. На шляху до бронзи Українець здолав чемпіона Європи та світу, першого номера у категорії 60 кілограмів. Італійця Анджело Крашенцо. Проте амбіції були на рівні золота. Хотілося потрапити в фінал, виграти все було в групі, все було зовсім добре. Вийшов з першого місця. На жаль, програний півфінал, але так, так, результат. Непогано за успіхом українців на трибунах спостерігав чемпіон попередніх євроігор, легенда українського карате Станіслав Гуруна. Разом із сином Левом він насолоджувався виступами наших спортсменів та згадував моменти свого тріумфу. То тут так кайфово було. Як тому передати? Слав, словами, не передаш такі емоції. В тому й то й фішка спорту. Всі, всі якраз прагнуть у цього моменту тих кількох секунд на п'єдесталі, тому що ти розумієш, скільки ти вклав. Часу, поту, сил, грошей і всього. Да? І не тільки ти, а вся команда, яка з тобою працює, щоб кілька хвилин на підесалі постояти і кайфувати від проробленої роботи від того успіху. Класно. Воно того вартує. Золото на яке чекали, українська команда з трибунів у воду була поза конкуренцією у мікс змаганнях на триметровому трампліні та десятиметровій вишці. Ксенія Байло, Ганна Письменська, Данило Коновалов та Олексій Середа впевнено випередили італійців та іспанців, які теж зійшли на п'єдестал пошани європейських ігор. Європейська нагорода для олімпійської чемпіонки. Олена Костевич стала першою медалісткою серед українських представників кульової стрільби. Олена традиційно виступала у стрільбі з пневматичного пістолета на десятиметрівці. Влучність Костевич дозволила їй здобути бронзу євроігор. Завдяки цьому успіху Олена отримала олімпійську ліцензію на ігри 2024 року у Парижі. В еліті легкої атлетики нашого континенту у межах європейських ігор відбувся командний чемпіонат. У другому дивізіоні українська збірна посіла друге місце. Це призвело до підвищення у класі, щоб наступного разу змагатися серед топ збірних. А от особистих нагород євроігор треба ще чекати. Остаточні позиції наших спортсменів стануть відомі за кілька днів, коли виступлять атлети із найвищого дивізіону. На високі місця претендують чимало у. Українців, зокрема, і Марина Бех-Романчук у потрійному стрибку, Ярослава Магучих у стрибках у висоту, Михайло Кохан у метанні молота, у бігових дисциплінах Наталія Кроль, Вікторія Ткачук та чоловіча естафетна команда. Команда цього разу дуже сильна, дуже така об'єднана. Всі викладались на максимум. І дуже молода команда, багато юніорів, молоді. Але ті, хто виїхав перший раз, проявили себе надзвичайно класно, пробіг. По особистих рекордах встановили як найкращі результати сезону, і я вважаю, що це ну, такий на майбутнє для нас хороший крок. Результат хотілося б вище хотілося все ж таки стрибнути 2-0 2 Але я все ж таки рада, що я змогла стрибнути 197 з третьої спроби і виграти змагання в своєму дивізіоні. Перше, звичайно, це команда, тому що я виступаю за команду. А вже потім я розуміла, що треба стрибати і індивідуально, теж показувати результат. Вже відзначились українськими успіхами і мають великий потенціал для нових. Я щодня поруч із нашими спортсменами. спілкування буде ще більше. До зустрічі 26 червня. Дізнавайтесь про найцікавіше в етері телеканалу Дім.